восьме травня – День пам'яті і примирення. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року фашистська Германія офіційно прийняла акт про капітуляцію. У цій жахливій війні загинуло по різним даним від шістдесяти до вісімдесяти мільйонів людей. восьме травня – це день пам'яті полеглих у Другій світовій війні. Це лише часточка великої данини пошани полеглим і живим ветеранам, які своєю кров'ю відстояли нашу свободу. Друга світова війна найбільш кривава на нашій планеті. Війна на території України розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року із вторгнення військ нацистської Німеччини до Польщі. Саме так розпочалися криваві сторінки цієї війни. А двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року війна охопила вже всю територію України та Радянського Союзу. Саме Україна найбільше постраждала у цій війні. Загинув майже кожен другий українець. Два з половиною мільйони людей вивезли на примусові роботи до Німеччини. Втрати самих українців оцінюються як вісім-десять мільйонів людей. У ці страшні часи діти на рівні з дорослими воювали, працювали на військових заводах, допомагали в шпиталях та лікарнях. Тяжкий тягар ліг і на плечі жінок, бо саме вони проводжали своїх чоловіків та синів на війну, а згодом отримували похоронні листи. Під час Другої світової війни були здійснені найбільші злочини проти людства – це Голокост та атомна зброя.
сімдесят вісім років, як завершилася Друга світова війна. Ми перемогли ворога, який напав на нашу землю. Це велика перемога, перемога наших батьків, дідів, наших героїчних мам і бабусь, наших предків, наша перемога. Адже в кожній родині є ті, хто пішов на фронт боротися за незалежність своєї країни. Сьогодні ми вклоняємося воїнам-переможцям над нацизмом, нинішнім захисникам вітчизни, які своїми мужніми вчинками утверджують спадкоємність українських традицій у прагненні до волі. Саме в цей день, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, ми використовуємо графічне зображення квітки мака, яка вимальовує квітку як кривавий слід від кулі. Поруч із нею зазвичай розміщують дати початку і закінчення Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий та тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки та гасло «Ніколи знову». Сьогодні в усьому світі мак вважається символом пам'яті про загиблих солдатів у часи Першої та Другої світової війни. В українській міфології образ маку має чимало тлумачень. Це символ сонця, безкінечності буття, краси, волі, гордості, оберегу від нечистої сили, а також крові і смерті. В літературі ця квітка нерідко асоціювалася з образом козака, який героїчно загинув, боронячи Україну.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Коли побачиш влітку в полі червону квітку, символ волі, згадай синів безстрашних України, що полягли на землях батьківщини.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки у чистому небі, а космічні плили кораблі.
Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни. Щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки у чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Найважливішим підсумком повинен бути не культ перемоги, а пам'ять про полеглих, вміння цінувати мир та берегти його. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука нашої перемоги сьогодні. Пам'ятаємо тих, хто боровся за Україну тоді. Шануємо тих, хто воює за неї сьогодні.